Лейс виготовлені в Україні. Так квітне наша картопелька, так її збирають, щоб ви насолоджувались відмінним смаком. Чіпси Лейс українські від поля до пачки.
Лімонаді від Боржомі сто відсотків натуральні.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй з соусом хабанеро. Так, так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Моджо стильно, модно, натурально.
Мілка вже радіє вам на поличках. Печиво Мілка Чоко зі знижкою п'ятдесят два відсотки. Шукайте цінотижиків у Сільпо.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою, рідну. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс, українські, від поля до пачки.